Сьогодні 21 жовтня, п'ятниця. Прошу Бога про уважність до Його слова. Яке за хвилину до мене промовлятиме. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато. З Юдеї та з Єрусалиму, із Побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недух. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він. Звівши на своїх учнів очі, почав казати Блаженні в Богі, бо ваше Царство Боже, Блаженні, голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, Коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас. Та коли викинуть, як безщасне ваше ім'я, Сина Чоловічого Ради, радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. В сьогоднішньому Слові чуємо, як Ісус перебуває серед великої сили Своїх учнів, натовпу людей та тих дванадцятьох, яких Сам обрав. Увесь народ намагався Його торкнутися, бо сила виходила з Нього і усіх оздоровляла. З чим я сьогодні можу стати перед Ісусом? Можливо, також стою у натовпі, щоб торкнутися його і оздоровитися. Прошу його оздоровити тіло чи оздоровити душу. Ісус звертається до своїх учнів, блаженні в Богі, голодні, ті, що плачете, блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне Ваше ім'я, Сина Чоловічого Ради. Слова Ісуса про блаженство – з одного боку. Суперечать людським потребам, а з іншого дають велику надію тим, які самі знаходяться у потребі. Отже, сьогоднішнє слово спонукає мене до того, щоб шукати потіху в своїх стражданнях, в переслідуваннях, у непорозуміннях, з огляду на свою віру у Божого Сина, у Його слова. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, із побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недух, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати Блаженні в Богі, бо ваше Царство Боже, Блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині. Бо будете сміятись, блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого Ради, радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Прошу Господа, продар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово, про світло для мого розуму, щоб жити Його благодатями кожного дня. Ава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.